Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, лиха ж лихе виносить з лихого, з повноти серця уста говорять. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Кожного разу, як ми з вами промовляємо символ віри, ми кажемо: «І прийде вдруге судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця». Сьогодні євангелист Лука знову ж попереджає нас словами Ісуса Христа, що тут, в цьому земному житті, ми не були суддями, тому що є один суддя. Є той, котрий прийшов з великої любові Небесного Отця, є той, котрий прийняв усі людські немочі, в тому числі гріх. Є той, який зазнав по-людськи смерті, але воскрес. І каже ті слова: «Той, хто в мене вірує, хоч помре, але все одно житиме». Катехизм нашої Церкви Христової говорить про останні речі, які очікують кожну людину. Це є смерть, суд, небо або пекло. Якими важливими моментами в цьому нашому земному житті є чотири ті слова? Тому що кожна людина мусить пройти через ту смерть. Дай Боже, щоб ця смерть була фізичною, в похилому віці, але щоб ніколи вона не була духовною, ще замолоду. Щоб ця смерть могла бути для нас тим добрим провідником і тою доброю пригадкою про те, що ми маємо пройти в цьому земному житті і який фінал цього земного життя. Щоб ми не збирали собі скарби тут на землі, не багатіли чисто по-людському, не раділи з того, що маємо, але пам'ятаємо про ті слова, які каже Христос: «Блаженні убогі, бо їхнє є Царство Небесне». Також нам каже Церква про той суд, який має відбутися над кожним. Бо навіть сам Христос каже ті слова: «Вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, тільки ті, що чинять зло, на воскресіння суду». Та людина буде перепущена автоматично, яка вірно служить Богу, яка уникає будь-якого гріха. А та людина, яка живе жорстоко, яка живе неправдомовно, несправедливо, навіть про таку ми чуємо в сьогоднішній Євангелії, де бачить скалку в оці брата свого, але не бачить своєї власної колоди.
Властиво, що ця людина ще стане і перед справедливим суддею, і перед всім людством, щоби отримати оцей немовби присуд з цього такого легковажного, грішного і жорстокого свого земного життя. Звичайно, кожен із нас прагне неба. Немає такої ні одної людини, щоби хоч раз на день не поглянула на це небо. І ми знаємо, що це небо не тільки з якого світить сонце, місяць, зорі, але це небо, де є церква торжествуюча. Всі святі, всі праведники, всі мученики, вони після цієї смерті земної, вони осягають небо. І тому Церква Христова каже, що тут на землі є церква воююча з гріхом, з неправдою, з несправедливістю. Але нас очікує ще Церква Небесна, Церква торжествуюча. І не дай Боже, дорогі браття і сестри, щоб ніколи в нашому житті ми не зазнали пекла. Я пригадую ті перші дні війни, може, пам'ятаєте, дорогі браття і сестри, як другий місяць наші військові знайшли шолом нашого військового. І там були написані такі слова: «Господи, пекло я вже побачив тут, на землі. Це місиво, цю жорстокість, це несправедливе вбивство. Тепер, якщо Твоя ласка, дай мені побачити небо». Які коротенькі, які дорогі, які важливі слова для кожного з нас. Наше життя деколи є таким, знаєте, важким, жорстоким, неправдивим по відношенню до ближнього, щодо нас чи нас щодо нашого ближнього. І дійсно, дуже часто людина, коли приходить до сповіді, каже: «Отче, ви знаєте, не хочеться йти до тої хати. Там чекає чоловік жорстокий, п'яниця, свариться на дітей, мене з хати виганяє». Або з іншої сторони, як є покірний чоловік, каже: «Отче, не хочеться йти до того дому, бо тому що там жінка, вона постійно чимось невдоволена. Мало заробляєш, а ти не такий, як інші», і так постійно, постійно. Пам'ятаймо, дорогі браття і сестри, що або рай, або пекло ми можемо вже відчути тут, на землі. Але важливим моментом в нашому житті, що все походить з нашого серця.
Оті слова, які сьогодні промовляє до нас Христос, що добра людина з доброго скарбу серця виносить добре, лиха ж людина лихе виносить з свого серця, бо з повноти серця уста промовляють. У цілому Святому Письмі слово «серце» вживається 1052 рази, чи не найбільше. І чомусь так вважалося в Старому Завіті, що серце людини – це є глибокий внутрішній стан. І ми дуже часто кажемо, що розум приймає рішення, але важливо, що серце приймає рішення. Бо тому що каже Христос, що серця людини, з повноти серця людини приходять різні бажання, різні наміри. Але також із серця людини приходить і цей спокій. З медичною термінологією дуже часто пов'язують серце, немовби цей моторчик, який дає живлення для цілого організму, який перекачує кров і живить усі члени нашого тіла. Дай Боже, дорогі браття і сестри, щоб те серце також мало перевагу в тому нашому духовному житті, щоб воно якомога більше спонукало нас до тої тишини нашого серця, до єднання з Христом через читання Слова Божого, роздумування і слухання Слова Божого, через ті різного роду молитви, які ми заносимо, і такі зовнішні для всіх нас знані, і внутрішні наші такі сокровенні. І дай Боже, щоб це наше серце, яке є наповнене любов'ю, воно могло також спонукати, закликати нас до того великого діла, до того великого вчинку, до того вчинку милосердя. Тому що це є сьогодні продовження Євангелії неділішньої, а воно закінчувалося такими дуже гарними словами: «Будьте милосердні, як і Отець ваш, що на небі, милосердний. Амінь». Слава Ісусу Христу! Спаси Боже народ.